Какие ожидания от этого трипа?
Ну, вони такі, знаєш, інколи багато очікуєш, мало отримуєш, тому в мене, в принципі, не було взагалі ніяких очікувань. Я хочу побачити стадіон, да, оцю його атмосферу відчути. Можливо, якісь нові контакти. У мене немає якихось величезних очікувань, але, ну, я вже задоволена.
Это твой первый матч в laliga?
Да, це перший матч в laliga. Я тільки розповідала, що на футболі взагалі була дуже давно. І трошки мені нагадує це зараз десь моє місто, от, тому в мене такі приємні спогади.
Как давно ты с Bitget и почему решила присоединиться к этому трипу?
З Bitget більше року. В мене не було взагалі розуміння, що можна отак співпрацювати. Оці подорожі також, щоб познайомитися ближче з командою Bitget, можливо, з моїми колегами, так би мовити, да, які також торгують, інвестують. І, звичайно, я дуже люблю подорожувати, тому коли мене запросили, я думала недовго, 5 хвилин.